Попереду якийсь мітинг, і там багато, мені здається, іранських прапорів.
Solidarity with Iran! Solidarity with Iran! Solidarity with Iran! Human rights for Iran! Human rights for Iran! Human rights for Iran! حیدر حیدر شعارتون، جنایت افتخارتون. حیدر حیدر شعارتون، جنایت افتخارتون. خامنه ای ضحاک می‌کشیم زیر خاک. خامنه ای ضحاک می‌کشیم زیر خاک. خامنه ای ضحاک می‌کشیم زیر خاک. بچه من میگم say his name، شما میگی شادمان احمدی. Say his name. Say his name. Say his name. Say his name. Say his name.
Друзі, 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 привіт! Сьогодні гуляємо по Калгарі. Сьогодні у нас останній день Калгарі. Завтра йдемо, їдемо в аеропорт і переїжджаємо до Ванкувера. Прийшли подивитись на річечку. Річка називається Боу, я вже говорив. І тут літом класно клює форелька. Тільки шкода, що якщо ти її ловиш, то ти її не можеш забрати. Не можна забирати тут рибку, тільки спортивна рибалка, відпускати. А тут клює, мені здається, тільки форель, може ще якась там Mountain White Fish, якась там біла риба, коротше, гірська клює. Прикольно. Гуляємо, зараз хочемо зайти в якийсь парк. Можливо, там якісь качечки будуть ходити по тому парку. І, І ще хочемо на міст прикольний такий в Калгарі. Він теж тут недалеко біля цієї річки. Побачити такий прикольний червоний міст. Літом тут взагалі краса, а зимою так собі нема дерев. О, як, є дерева, нема листочків, нема зелені. Виглядає трошки так собі. Але річка крута, така повноводна, пороги навіть є такі маленькі, такі айсберги пливуть, прикольні. І вже прожили дві неділі в Калгарі, а Калгарі ще з цієї сторони навіть не бачили. Дивіться, як воно прикольно виглядає. Хмарочосики. Ота будівля коричнева, до речі, була побудована в тисяча дев'ятсот сімдесятому чи вісімдесятому році. Тобто цьому будинку тридцять-сорок років, а він виглядає на сьогодні дуже прям актуально, сучасно, так по-модному.
Малюк, ти що там дрімаєш?
Ну, я вроді очі відкриті.
Та ж відкриті, малюк. <laughs> Засіла. Чудо мале. А ось і качечки вже. <laughs> Прикольний такий парк всередині міста. Потужний такий міст через річку.
Чекай.
Прикольний.
Колі чи
Піднімаємося по, по таких сходах прикольних дерев'яних на ось цей пагорб. І хочемо подивитись вид на даунтаун з цього горбика. Хоча він вже дуже крутий, але я вам не покажу. Ой, задихались, поки ми дійшли на верхівочку. Але дивіться, який тут прикольний вид на центр міста. <laughs> І далі дивіться одноповерхове місто. Калгарі, до речі, великий дуже. Щоб проїхати з півні-, з півночі на південь, то трасу показує, по-моєму, шістдесят, ой, сорок шість кілометрів. Йдемо таким класним парком. Літом тут, напевно, дуже гарно. Не знаю, чи ми літом побачимо цей парк крутий. Все в снігу. І тут річечка. За рахунок того, що нема течії, о, білочка поскакала по дереву.
Попапайся.
За рахунок того, що тут немає течії, то тут водичка замерзла, а ось там річка протікає, і там така велика течія. І не замерзша річечка. Дивіться, дружочок по снігу який скаче. Може, вони людей не бояться тут навіть. Хоп-хоп, хоп-хоп. Класно. Десь ще тут одна сиділа. О, малюк сидить, точить горішка. Що, мала, побачила мене? Тик-тик-тик. Що, ти побачила мене? Підходимо до мосту цього прикольного. І це ще, напевно, одна візитна картка міста Калгарі. Ось цей червоний міст. Зараз він виглядає так собі. А на фоточках виглядає <laughs> дуже навіть прикольно. Такий собі червоний міст. Через річку Боу.
О, Peace Bridge. Що це? Міст миру. Замовили таксі, намальовано, що машинка вже до мене їде. За шістсот метрів вона зараз від нас. Замовили таксі для того, щоб перевірити, чи ми можемо таксі проїхатись, чи ми можемо використати таксі для того, щоб поїхати в аеропорт, бо автобус коштує так само приблизно, а таксі комфортніше і, і можливо, простіше. Тому зараз в тестовому режимі подивимось, щось пробуємо встановити цю аплікацію, але щось не вдається підключити карту до цієї аплікації Uber. В мене ніби вдалося, але з самого рахунку гроші ще не зняли. Тому зараз буде видно, як воно все буде. чотириста метрів, нуль хвилин до очікування. Зараз подивимось. О, ось же наш таксист, походу, їде.